Тому вірю я собі не сестричку. Так гарно ріже то. Я вже з ножом навіть. з ножем Леся. Ви притворялися. Ви притворялися. Я знімаю ваші руки, не можу натішитися вам. І нехай люди там, хто з нашого камеру. Капсула працює, працює. А нас ще сьогодні чекає Ціла балія риби ага, такої чисти. великої. Ми ще маємо її вже почистили, а ми ще маємо з неї зробити сільотку і хлопчикам на передову. Молодці і Леся робить. Так. А, так. Леся основна. Привезли її балі, Так, і і ще Скажіть, що що таке Лесі? Що, що таке було, друзі? Тремор не тільки рук, а це був тремор всього тіла. Голова, тіло все русилося. Панічні атаки неймовірні. Ну, друзі, син з чотирнадцятого року Лесі, сина на війні, і оце от коли почалося на неї таке все почало, просто розвалювалося. Вона приїхала, і знаєте, очі. Stick line. Stick line. Нема бажання ні до що, а найбільше що вона така е, господиня, і тут в руки нічого не може взяти ні ножа, ні белки, нічого зробити. Свята йдуть. Ну віра Йосип, да, я вам скажу таке, Те, що внутрішнє, ще ніхто не бачить, а те, що зовнішнє, зовнішнє, я бачу та, за я бачу за наче року, немає, бо це не зустрічалися. І я це бачу, мінус скільки кілограм? кілограмше. Мінус 10. Кілограм. Кілограм. Леся, як починала пити продукцію, то в неї всі ноги внизу так були обсипані, як вапно. Така чистка була чистка, отак всі Леся зупинилась. Перестала пити не, не, та не та так. Та Зрозуміла, що капсула що дітей дає а сама а шо шо таї. Таї. Ходи сюди. Що Леся приймала? Я тобі що Леся приймала? Скажи так. зелену капсулу Бікардіо. Нічні, ні ліпні масобіді масло сі біді, масло сібі дає результат, дає результат доставили діагноз який та які паркінсона та паркінсон ставили дуже дякую вам за відвідування.